Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай і ти її, посміхайся і рости. Доброго ранку, друзі! Дітки, сьогодні вранці до нас звернулася дівчинка Катруся. Давайте послухаємо, що в неї трапилось.
Дітки, до мене должен прийти мій друг Петрик. Я хочу пригостити чаєм його, але в мене нема красивої чашечки. Допоможіть мені, будь ласка.
Так, дітки, як ви думаєте, як ми можемо допомогти Катрусі, щоб вона зустріла свого друга Петрика? Так, вірно. Не засмучуйся, Катруся, ми з дітками тобі прикрасимо чашечку, і ти зустрінеш свого Петрика, і ви будете пити чай. Добре? Дітки, ну що, готові працювати? Але спочатку давайте наш... пограємо з нашими пальчиками. Ручку, ручку взяли, злегка пальчики помняли, в кулачок їх затиснули, потім рівно потягнули, помахали, потрусили, відпочили, відпочили. Дітки, працювати ми сьогодні будемо за допомогою ось таких предметів. Вам матусі обов'язково допоможуть. Вони вам заздалегідь виріжуть ось такі з паралону форму квіточки і приготують ось таку маленьку кришечку, щоб нам було всім цікавіше. Давайте, дітки, спробуємо прикрасити квіточками нашу чашечку, щоб Петрику сподобалось. Так, давайте спробуємо. Натискаємо. Ой, виходить, яка в нас квіточка. Давайте ще. Подивіться, дітки. Так, і ще. Якого кольору у мене квіточки? Так, жовтого. А зараз я ще пропоную прикрасити ось такими кришечками. Будемо їх змочувати у нашу фарбу. Якого кольору? Так, червоного. Так, я пропоную прикрасити ось так знизу і прикрасити наші, нашу ручку. Ось так. Як гарно та красиво виходить. А ви можете підбирати свої кольори, які сподобаються вам.
Ось така чашечка в нас вийшла. Дітки, а я вам пропоную подивитися, чи прийшов Петрик у гості до Катрусі. Дітки, ми з вами знов зробили добрий гарний вчинок. Допомогли дівчинки Катруськи. Подивіться, як вони смакують, п'ють чай та бесідують. Це дуже добре. Дітки, а мені так хочеться побачити, які у вас вийдуть чашки, як ви їх прикрасите. А можливо, до вас друзі прийдуть, і ви їх будете з матусями пригощати чаєм з тортиком. Я буду чекати. До нових зустрічей!